Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 100 цікавих фактів про тварин. Тому, друзі, сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. Якщо почнуть битися лев і білий ведмідь, то переможе білий ведмідь. Середньостатистична корова виділяє в день 400 літрів газу метану. Бики є дальтоніки. В Індії 50 мільйонів мавп. У середньому курка відкладає 190 яєць на рік. Лебідь – це єдиний птах, у якого є пеніс. Єдина собака, у якої язик не рожевий, це чау-чау. У золотої рибки пам'ять 3 секунди. Найвищий кров'яний тиск – це у жирафа. Із усіх живих істот простату мають тільки людина і собака. У степу на квадратному кілометрі більше комах, ніж людей у всьому світі. Найрозумніші собаки – це бордер-колі. Самими дурними собаками вважаються афганські хорти. Верблюд може обходитися без води 2 тижні. Жираф може обходитися без води довше, ніж верблюд. Щури можуть обходитися без води довше за всіх. Кенгуровий щур не п'є воду зовсім. Рідини йому потрібно так мало, що всю рідину кенгуровий щур отримує зі свого мізерного раціону. У козячому молоці у 5 разів менше жиру, ніж у коров'ячому. Коров'яче молоко засвоюється годину, а козяче 20 хвилин. Найбільші тигри – це уссурійські. Висота у загривку до них до 115 см, максимальна довжина тіла більше 3 метрів, а максимальна вага 280 кг.
Найбільший алігатор був спійманий у Флориді, США. Його довжина становила 4 метри 35 сантиметрів. Важив він майже 297 кілограмів. Термін життя черепах схожий на термін життя людей. Деякі з них живуть понад 100 років. Найшвидші сухопутні комахи – це таргани. Вони можуть бігти зі швидкістю 6,5 км на годину. Робочі і охоронні функції у мурашок виконують самки. У мурашиних самців тільки одне призначення – це спаровування. 95% всіх відомих живих організмів на Землі – це безхребетні. Вченим відомі 1 мільйон 100 тисяч видів членистоногих, 24 тисячі 500 видів риб, 9 тисяч видів ссавців і птахів, 8 тисяч видів плазунів, 5 тисяч земноводних і 260 тисяч видів рослин. В Ірландії, Ісландії, Гренландії та Антарктиді немає змій. Басенджі – єдина собака, яка не може гавкати. Гігантський черв'як міксина має зуби на язиці. Сова не переварює хутро, пір'я і кістки. Вона їх відригує через кілька годин після їжі. Індійська кобра, що плюється, здатна плюнути отрутою точно в око жертви на відстані 2,5 метри. Поранений або наляканий опосум падає мертвим, у нього скляніють очі, із рота тече піна, а з анальних залоз виливається сморід. Після того, як небезпека мине, опосум оживає і одужує. Самки попелиці народжуються вагітними. Дорослий клоп рік може жити без їжі. Тарантул може жити без їжі 2 роки. Азіатський гігантський шершень кусається болючіше всіх комах. В одному ліжку у середньому живуть 6 мільярдів пилових кліщів. Мурахи ніколи не сплять.
Бабочки можуть літати у будь-якому напрямку – вперед, назад і в сторони. Це найшвидші літаючі комахи. Їх швидкість досягає майже 100 км на годину. Одну третину всієї їжі на землі з'їдають комахи. Комарі більше люблять дітей, ніж дорослих, і люблять блондинок, ніж брюнеток. Їх улюблений колір синій. У світі 2500 різновидів комарів. Комарі вбивають людей більше, ніж всі інші живі істоти на планеті разом узяті. У ссавців кров червона, у комах жовта, а в омарів синя. Дзижчання бджоли виробляється чотирма крилами, які роблять 11 400 рухів у хвилину. Швидкість польоту бджоли 25 км на годину. Швидкість блохи на початку стрибка більша, ніж швидкість космічної ракети на орбіті. Павуки виду чорна вдова ядовитіші гримучих змій. Протягом життя клопітлива бджілка виробляє 1/12 чайної ложечки меду. Бджоли вбивають людей більше, ніж всі отруйні змії, разом узяті. Бджолина матка відкладає відразу кілька яєць, із яких можуть розвинутися нові королеви. Перше, що робить свіжо вилуплена королева, вбиває своїх менш розторопних сестер, щоб царювати наодинці. 10 найбільш смертоносних комах за зменшенням. Це комар, блоха, бджола, муха цеце, вогняний мураха, сарана, оса, африканський мураха, азіатський шершень, цілуючий клоп. Цілуючий клоп отримав свою назву від того, що його улюблене місце на людському тілі, щоб впитися і смоктати кров, зона навколо рота. Самою тупою твариною в історії Землі був стегозавр. При вазі тіла у 3 тони він мав мозок розміром у волоський горіх. Акули ніколи не хворіють. Скелет акули складається із хрящів, що складають 60% її ваги. Метелики пробують їжу на смак лапками. Дельфіни сплять із одним відкритим оком.
Новонароджене слоненя важить близько 100 кг. Слониха виношує слоненя 22 місяці. Самка північноамериканського опосума виношує потомство 8 днів. Блоха може пересуватися тільки стрибками. М'язи її лапок влаштовані як катапульти. Вони накопичують енергію і вистрілюють блоху у стрибок. Сфотографувати живого гігантського кальмара люди зуміли тільки у 2006 році. Живуть ці півтонні чудовиська на глибині від 200 метрів до кілометра. Імператорські пінгвіни можуть пірнати на глибину до 500 метрів і здатні затримувати дихання на 18 хвилин. У павуків 8 ніг, у комах 6. Павуки не є комахами, вони відносяться до павукоподібних. Існує 750 тисяч видів комах і 35 тисяч видів павуків. У комах немає легенів. Вони дихають всім тілом. Найменша пташка – це колібрі-бджілка. Вона має менше 5 см у довжину. Крокодили люблять ковтати камені. Від цього у них і травлення краще, і пірнати вони можуть глибше. Блакитні кити – це найбільші тварини на землі. Середній слон важить менше, ніж важить язик середнього блакитного кита. Блакитні кити – самі галасливі тварини у світі. Їхній мелодійний спів може оглушити людину. Без шкоди для слуху людина може витримати 85 дБ. На рок-концерті гучність звуку 100 дБ. Блакитні кити співають на 188 дБ. Їх можна почути за 800 кілометрів. Три рази на рік страус злучається із самками, яких може бути від 2 до 6. Всі самки відкладають яйця в одне гніздо. Надалі про пташенят піклується батько. Термітники можуть будуватися сотні років і досягати 6 метрів у висоту. Найменші літаючі комахи – це трихограми, їх розмір менше міліметра. Вони паразитують на інших комах. У сільському господарстві їх розводять спеціально, щоб вони знищували комах-шкідників, в яйця яких відкладають свої яйця трихограми.
У гадрозавра, який мешкав на просторах Європи, Азії та Північної Америки, було 960 корінних зубів. Якби еволюція пішла по цій лінії, нам би не вистачило ніяких грошей на стоматологів. Альбатрос може спати у польоті на швидкості 40 км на годину. Найнебезпечнішою отрутою вважається отрута королівської кобри. Газель, якій 2 дні від народження, до 95 км на годину. Статеві органи равликів розташовані у голові. Швидкість розмноження щурів така велика, що при сприятливих обставинах два пацюки могли б дати потомство в 1 мільйон щурів протягом 1,5 року. Коні і корови сплять стоячи. Щупальця гігантської арктичної медузи можуть досягати в довжину 36 метрів. Колібрі такі спритні, що можуть літати спиною вперед. Змії не моргають, тому що їх очі завжди закриті прозорими зрощеними повіками. У гусениці в голові 248 мускулів. У джмеля на очах росте волосся. Вони допомагають йому збирати пилок. Найбільші хижаки у світі – це білі ведмеді. Тарган може жити без голови, поки не помре від голоду. У корови 4 шлунка. У собак нюх у 100 разів кращий, ніж у людей. У жирафа стільки шийних хребців, скільки у людини. Білка – це найкращий садівник. Мільйони дерев виростають тому, що білки забувають, куди сховали насіннячка. Акула міняє зуби кожні 8 днів. Зуби акули тверді, як сталь, а кріпляться просто в яснах. Щорічно у світі більше людей вбиті ослами, ніж гинуть в авіакатастрофах. Сова може повертати голову на 360 градусів. Восьминіг може протиснутися у будь-яку щілину, в яку пролізуть його очі.
Око гігантського кальмара розміром із баскетбольний м'яч. Якщо равлик позбудеться ока, то менше ніж за місяць він відростить собі новий. Найсильніша тварина на землі – це жук-носоріг. Він може підняти вантаж у 850 разів важчий за себе. І останній цікавий факт, шановні мої друзі, про тварин. Відомі 7 організмів, які не старіють. Це алеутський морський окунь, розписна черепаха, болотна американська черепаха, коробчаста каролінська черепаха, червоний морський їжак, молюск ципріна ісландська і сосна остиста міжгірна. Найстаріша виявлена сосна має вік понад 5000 років. Найстаріший молюск більш 500. Решта тварин із цього списку, друзі, більше 200 років. При цьому всі екземпляри не мають жодних ознак старіння та згасання функцій організму. Ось такі, друзі, цікаві факти про тварин. Я бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви теж жили дуже довго всі. <laughs> Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, це дуже важливо. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.